Darina. В Україні жила-була принцеса Darina. Вона була працьовитою і в неї все було в міру. І тут почалася війна. Зле чудовисько напало на Україну. Воно мало великого злого дракона, який стріляв бомбами і руйнував замки. Дракон підійшов до замку принцеси, дунув на нього, і замок зник. Принцеса сховалась у підвалі, який мав ноги. Підвал міг тікати від чудовиська та дракона у безпечне місце. Підвал прибіг до будинку феї, і Darina попросила у феї допомогти посадити дракона та чудовиська в клітку, щоб вони не руйнували замки. Фея сіла на танк, який міг стріляти клітками, стрільнула в чудовисько з драконом, і вони опинилися в клітці і ніколи більше не могли нікому робити зла. А потім фея змахнула чарівною паличкою, і в Україні з'явилося багато гарних різнокольорових будинків. А принцесі більше не треба було тікати у підвалі, вона могла просто гуляти.